Мені дуже подобається цей портрет, і в ньому така Алла Горська, мені здається, з усіх сторін. Видно, що це академічна робота, що за спиною стоїть серйозна освіта, що це була художня школа республіканська, що це була потім майстерня Григор'єва в художньому інституті. Видно, де як виліплена форма, видно гру світла тіні, цей класичний, да, такий академічне тло сіре, да, в якому так розчиняється фігура, але видно, що це вже перехідний етап в творчості Горської, де вона вже шукає, як себе розкрити як творчу одиницю через якісь більш притаманні часу, да, творчі способи. І хоча це така класична олійна робота, цей погляд, від нього важко дійсно відвести свої очі, дуже емоційний, на мій погляд, і такий з викликом, що подивіться зараз, що я буду робити далі. Да? Є така трошки, наче настрій такий у нього. Якраз в 50-ті Горська ще активно працювала, це я кажу зараз не як мистецтвознавець, да, а як людина, яка читала про творчість бабусі. Вона ще активно працює в класичному жанрі олійного живопису, але вже потроху починає змінювати. Спочатку, мені здається, вона з композиції змінювала в таку авангардну сторону, а потім почала експериментувати з матеріалами, і з ліногравюрою, з графікою, і з театральною ілюстрацією. І цей портрет, на мій погляд, такий, ну, як рубіж, да, як на зламі, на переході. Мені подобається в ньому композиційне рішення, воно через те, що чітко по центру обличчя, да, це начебто такий відхід вже від канону, да, бо нас вчать в художній традиції, що треба там золотое сечення, правило третє там, і так далі. Да. Тут вона вже начебто каже, а я трошки правила це починаю порушати. Да. Далі вона далі щось порушує, порушує в творчості, знаходить нові для себе виклики, нові способи розказати про себе і про свої думки через картини. Саме з таких спогадів фізичних, да, коли людина передає вербально щось, якийсь текст, я, на жаль, окрім листів, дійсно не знаю, батько такого не розповідав, але з творчості самої Горської зберіглось дуже багато автопортретів. Я думаю, що це для неї був, ну, такий, як це сказати, відомий для неї, да, спосіб показати якийсь свій період, показати своє ставлення до подій. І тут особливо по виставці цій, яка зараз триває в музеї, видно, що в неї такий критичний завжди погляд. І цікаво задавати питання, він критичний до себе, чи він критичний до тих, на кого вона дивиться, да, з картини. І жанр вона опанувала цей, на мій погляд, дуже вдало. І це не красиві портрети, да, жіночі, вони завжди такі неоднозначні, скажімо. Да? І саме цей автопортрет теж, на мій погляд, неоднозначний, саме через його емоцію, яку він показує. Ну, мені здається, що коли вже ми дивимося на творчість людини з висоти часу, да, то ми можемо начебто притягувати, да, якісь зв'язки, що, можливо, тут є, може, це і композиційні рішення таке вже монументальне, може, це оцей погляд трошки зверху, да, коли ти дивишся з великого будинку. Да? Але я не впевнена, що ми можемо таку прямо точно, да, провести паралель. Видно потенціал. Я думаю, що цього, ну, що тоді можна, коли видно потенціал, тоді можна вже пов'язати дійсно з цей період 50-ті з тим, що буде через 10 років. Я думаю, що дійсно ви праві, кожен автопортрет різний, да, ми можемо так сказати. А з іншого боку, кожен має якусь об'єднувальну, таку притаманну їй, оцей через погляд, через виклик в рисах обличчя. І чи є саме в цьому автопортреті, думаю, я зараз думаю про те, да, що відбувалося у неї в житті і в творчості в 50-ті. Це закінчення художнього інституту, це одруження, це дитина, це пошуки свого творчого проявлення. І це однозначно реакційні, да, процеси. У будь-якому випадку це непростий період для будь-якої людини. І я думаю, що це дійсно серйозний такий зріз саме 50-х в творчості Алли Горської. Ну, портрет знаковий однозначно для тих часів. Тут вже батько дещо розповідав з своєї пам'яті, і він завжди зауважував про главенство чоловіка чи жінки в родині, і в тому числі згадував своїх бабуся-дідуся, це конкретно мова про батьків Зарецького, що був період, коли бабуся більше заробляла грошей, і це в ті часи було, ну, це будь-які, да, часи так неоднозначно може сприйматися, в залежності від того, як родина до цього ставиться, чи оточення родини. І мені сподобалась його цитата, що до цього всі ставилися дуже нормально, що це Тут така от зараз склалася ситуація. Ніколи не було засудження в цьому, в таких в понятті традиційних, да, трошки патріархальних цінностей, які, ну, насправді навіть зараз ще часто битують, да, якось. Наскільки я зрозуміла з листування і з спогадів, союз був сонцесяйних, був дуже емоційний і непростий насправді, бо сильні особистості, хоч і з різними темпераментами, але дуже яскрава і дуже своєнравна Горська, більш домашній, мабуть, це слово тут доречне, і заглиблений в творчі процеси Зарецький, безстрашно ризикуюча Горська, обережний, той, що піклується про родину Зарецький. Тобто є постійно якісь такі точки, да, в яких зростала напруга. І мені здається, що батько... Ну, ми не дуже багато спілкувалися, наприклад, про мою родину, чи про його стосунки з моєю мамою, чи з його дружиною, але він мене так завжди мудро вчив, як позбуватися конфліктів. Я думаю, що він з дитинства вчився якось маневрувати, насправді, між такими батьками яскравими. І ми вже знаємо, да, вже знову ж таки з плином часу, як болісно переживав Зарецький втрату дружини. І я думаю, що ці всі його емоції бурхливі, оця пристрасть в стосунках, вона потім була ну, така ж напружена в стражданні, да? Просто вже з іншого боку, начебто на це, якщо подивитися. Я думаю, що якась певна трансформація точно відбулася в ньому, і він через те, що він неймовірно майстерний художник і працьовитий, він дуже сильно це в творчість занурив, да, свої відчуття. І дуже ж багато портретів Горської вже намальованих ним після смерті. Не одна людина згадує про те, що він озвучував, що в нього видіння Горської. І такий образ, здається, він є там в портретах. І цього образу багато, і в тому числі оцей портрет з червоним сяйвом, оцей образ, коли Горська так наче напливає на глядача, да, з широкою посмішкою, він такий начебто веселий спочатку, здається, да? А потім ти його, коли розглядаєш, розумієш, що в цьому і такий, ну, як це, напад є, виклик є, да. І мені здається, що це, ну, це теж свідчить про те, як він Трансформував потім біль свій і втрату її в творчості, як він бачив і як він її показував. Да? Що, знову ж таки, це не от при житті, да? Це такі жіночні портрети, вони сповнені любові до неї, це пластичні лінії, це такі промальовані риси обличчя, очі. А після смерті зовсім змінився спосіб, да, яким він показував Горську. Ну, це або дуже метафоричні портрети, або це ось такі от неймовірно емоційні. Дуже цікаво, як змінюється образ портретуємої дружини, да, в творчості художника. Мені здається, що все ж таки друге, бо в них дуже цікавий симбіоз і баланс постійний. Наприклад, факт того, що Зарецький вже в студентстві був дуже сильним рисувальником і вже почав в студентстві навчати інших. І є цитата, що в тому числі Горську він теж навчав і навчив. Оце мені <laughs> сподобалось. Я навчав і навчив. Значить, виходить, що на якомусь етапі він вже був в ролі вчителя, тобто, ну, скажімо, старшого. Да? А потім вони протягом життя начебто змінювалися цими ролями, балансуючи, да, туди-сюди, як в танку. І я думаю, що однозначно були якісь моменти, коли хтось намагався... Це, мені здається, і в спогадах видно, і в архівних записах, коли Горська продавлювала, да, якусь свою позицію і не слухала порад чоловіка. Або, навпаки, Зарецький намагався, да, перетягнути десь на себе ковдру. Про це менше спогадів. <laughs> Ось, тому я думаю, що така напруга певна родинна була, але дуже цікаве в них поєднання. І в тому числі, от як вони працювали над монументальними творами. Да? Один робив одну частину, друга робила другу частину. Ці частини, можливо, рівнозначні у вкладі тебе як художника в роботу, але вони абсолютно різні з точки зору робочої ситуації. Да? Одна людина робить задум, ескізування, наприклад, ідейну, да, концепцію. А друга людина вкладає стільки ж творчої своєї сили в пропрацьовку деталей, в пропрацювання кольору, рішень кольорових. Тобто вони якось, мені здається, дуже класно навчились
Перерозподіляти.
перерозподіляти і балансувати, знаючи, да, сильну сторону кожного в союзі, да, бо кохання ніхто не відміняв в їх парі. І знаючи це, вони поважали оцю складову, да, іншої людини. Воно, ну, досить рівнозначне, тому що там було і те, і те, і почуття як двох особистостей, що мають певні відчуття один до одного, так і двох творчих одиниць, бо все ж таки це їх робота була, да, це не хобі, що вони там малюють, а працюють над чимось іншим. Вони яскраві саме художники були за життя, і Я думаю, що і в них були професійні амбіції в тому числі, але не тільки професійні художні амбіції, да, ще певні концептуальні. Ось, тому я думаю, що був баланс. Насправді, мабуть, я не можу відповісти так однозначно, ну і може не хочу, <laughs> да, що чого більше в їх творчій співпраці. Інколи це дуже сильно мотивує і створює високу планку, інколи це навпаки дуже сильно, ну, наче рівень відповідальності зашкалює, да, і я з ним не справляюся, наприклад, і відчуваю себе недостойною там цієї династії вже. Тобто тут вже залежить від якогось свого емоційного і фізіологічного стану, мабуть. Ось батько класно вибрав собі насправді діяльність, я йому дуже вдячна, бо він зробив величезний крок у збереженні саме історії цієї пари і те, що він позбирав в книгах тих людей, до яких він звертався по спогади, по архівні записи. Вже багатьох зараз, наприклад, немає живих. І дуже велику роботу зробили мистецтвознавці по творчості Зарецького і по творчості Горської, але ось такий самий шматок їх життя, який зробив батько, який він зберігав, навряд чи хтось би, окрім нього, зміг це зробити. І насправді це велике щастя, що саме це його стало професією і спеціальністю. Ну, тут вже мені хочеться сказати, що я, наприклад, тільки зараз прийшла до зберігання, що це мені досталося як у спадок від батька, що це була його місія за життя, наукова робота дослідницька і архіваторська. Його не стало, і це начебто мені разом з колекцією, да, ці зобов'язання до мене перейшли. Дійсно, їх сприймаю як зобов'язання, не давлячи на мене, а приємні. І, звісно, що, наприклад, ну, якби якось інакше складалася ситуація, невідомо, чим би я займалась, і це більше, можливо, я більше б розкривалася як художник або пішла б взагалі в іншу якусь спеціальність. Ось відчувається підтримка сильна, навіть вважаючи, що людей вже нема в живих, да, але відчувається дуже могутня насправді підтримка. От прямо інколи я фізично уявляю, да, як позаду стоять люди. І інколи, як ви сказали, інколи це зобов'язання і борг, а інколи це щось, що ускладнює. Але тут треба, мені здається, грамотно розставити якісь способи дивитись на цю ситуацію і вже робити те, що робиться. Мені сподобалось цієї осені, один художник мені сказав, що, ну так, абсолютно навіть без емоційної напруги, що ну, нікуди не дітися, генетична пам'ять спрацює. І це так, знаєш, мене так ну, трошки така, о, клас, фух. Типу, я трошки самокритичності зменшу <laughs> зараз в собі. Почну з третього. Мені дуже подобається як для споглядача.
Бере гордість за кожний сантиметр виставки, в основному через те, який сам музейний простір, які люди тут працюють, які його створюють. Робота зі співкураторкою Оленою дуже неймовірно. Я така людина не дуже організована і без досвіду кураторства. І дуже класно, коли поруч з тобою людина, яка знає просто, що робити, і взагалі не має жодного сумніву, ну, ні в яких питаннях. Це, ну, класно, так підтримує дуже. Як архіваторки, якщо ми вже це слово так з вами <laughs> багато використовуємо, для мене це дуже таке відчуття, що хух, я роблю для родини, для збереження, для пам'яті. От наразі я можу щось зробити, да, і я це роблю. В мене є можливість співпрацювати з великим музеєм, з серйозними людьми. Окей, вони мене запросили, я співпрацюю. Не буде такої можливості протягом, наприклад, декілька років, добре, я буду робити щось інше. Тобто в мене задача постійно, щоб була якась діяльність, виставлялися роботи, писалися матеріали, тобто це прямо в мене такий в голові план. Тому я цьому проєкту вдячна, ну, неймовірно, бо він дає, знаєте, одразу 100 балів. Да? Тобто все. От можна ще 2 роки, наприклад, просто писати статті про виставку, <laughs> да, грубо кажучи. Тобто це, ну, для архіваторської роботи потужно вже. Ну і як завжди буває після виставок, я цього не знала, бо це перша виставка, яку я співкурувала. Починають підійматися різні матеріали, спогади людей, які жили. Хтось соромився написати і нарешті написав, хтось якусь детальку там мені розповів, яка в мене складається докупи. І якби, наприклад, не організація виставки, а просто була б в мене там сторінка у Фейсбуці, або просто я б вдома запросила друзів на чай і ми обговорювали один портрет, цього б не сталося. Тобто мають бути обов'язково такі великі події, які освічуються в засобах масової інформації, про які говорять один одному, які тривають ось такий період часу, да, що люди встигають прожити якісь свої проблеми і нарешті дійти до виставки. Це, ну, запускає такі процеси, в тому числі історичні. Я маю на увазі, що історія стає сповнена деталями, да, оця історія. Це дуже цікаво для збору інформації. Попереду річниці сторіччя з дня народження Зарецького, сторіччя з дня народження Горської. Ну, це от те, що буде найближчі 10 років. Тобто це все-таки для країни, для влади, для людей важливі, да, ці дати, коли там 100 років, все, робимо щось, да, виділяємо бюджет, там ще таке щось. Ось, але через те, що я не професійний музейщик, я не знаю інколи з якої сторони підійти, але я зато не соромлюсь всіх про це питати, тому Цікаво, що може з цього вийти. Ну, наприклад, відомий формат музей квартири. Да, на жаль, немає такої можливості, бо немає цих квартир, якими можна було оперувати як саме простором історичним. Але і Зарецькі з Горської в Хмельницький не їздили, да? А подивіться, як тепер зв'язалися долі міста і людей. Ось тому я думаю, що треба шукати можливості, шукати способи втілити такі задумки. Ну і це власна ідея. Ну, тоді влітку 20-го це така була досить спонтанна ідея, і мені сподобалось, як воно втілилось, і дуже багато слів підтримки було на сторінці у Фейсбуці, де я виклала її. І я навіть їх нещодавно перечитувала і так себе заспокоїла, що я задоволена проектом, бо насправді це ж будиночок стоїть у нас на дачі, ми ходимо повз нього, малюнок не закінчений, і ну, якщо називати це, наприклад, акцією, да, чи перформансом, от саме тоді, да, коли ці 2 години я малювала, поки спала молодша дитина, воно по-одному сприймається і у відео, а коли воно на вулиці серед дерев або в сутінках, і ми з дітьми ходимо, і діти там трошки бояться цих білих фігур, воно трошки по-іншому. І я хотіла, ну, я планувала, що час буде його руйнувати, бо це гуаш біла і крейда, але дощ не настільки швидко руйнує. Тут, знаєте, класний момент, що ми ж зараз в нашому сучасному світі хочемо, щоб все було швидко, і навіть руйнація, щоб була швидко. Тобто, ну, такий, ну, дивний момент, бо з одного боку хочеться, щоб нічого не руйнувалося, з іншого боку хочеться, щоб вже цей проєкт, наприклад, дійшов до якоїсь точки кінечної. А він може ще, можливо, простояти 20 років, подивимось. Ось тому я думаю, що будуть якісь зміни найближчим часом, найближчі роки. І ці зміни, швидше за все, будуть від моїх рук, а не тільки від дощу і снігу. Цей проєкт більше про сім'ю, бо, наприклад, на цих дачах вже Горська їх не застала. Вони з'явились в кінці 80-х, це вже тільки Зарецький мав стосунок до цієї дачі, тому його важко поєднати прямо з поколіннями. Але він про сім'ю і про те, що все змінюється, і з'являються нові члени сім'ї, і хтось іде з життя, і хтось залишається в тебе в пам'яті, і у когось є лице, у когось нема лиця, і хтось запам'ятався тобі просто високим силуетом, а хтось запам'ятався тобі маленьким, от як я себе зобразила маленькою дівчинкою, хоча я малювала вже будучи дорослою жінкою. Ось тому він, ну, швидше більше про родину. Баланс постійно шукається. <laughs> От колись це більше уваги людям, колись це більше уваги творчості, колись хочеться це поєднати в одне ціле. Мене насправді дуже підтримали Листи Горського і Зарецького, і спогади їх про те, що і їм було непросто, да, знаходити цей баланс, що і їм було важко з маленькою дитиною, і що і у них були якісь конфлікти з батьками. Бо зараз, да, коли вже їх нема в живих, а є тільки образи великих художників, здається, що от у них все було гладко, і якось вони цей баланс знаходили, бо ж подивіться, скільки творчості, да? А ми от в цьому нашому житті, в буденному, да, не можемо цей баланс знайти, і посуд не помитий, і малюнки не домальовані. Ось, тому мені дуже, дуже щиро цікаво було читати про те, як у них це було. Я думаю, це приклад, насправді, для багатьох творчих молодих людей. Про те, що немає якогось рецепту єдиного, немає фірмового розуміння, як має бути цей баланс знайдений. Зарецький своїм учням казав, що родина тобі не допоможе бути великим майстром, да? Вона буде завжди заважати, ти маєш про це пам'ятати. Це ж не значить, що треба від неї відмовлятися. Ну, тут вже кожен шукає для себе і розставляє пріоритети. Ось, і в «Сонцесяйні» тут теж люди. Побачити, як зберігається пам'ять про людей, які є і на книжкових розворотах, да, а які є в пам'яті звичайної людини, яка переживає і інколи, можливо, навіть, о Боже, засуджує, да, якісь рішення. <laughs> Ось тому пам'ятати про те, що все змінюється, і що час минає, в тому числі знищуючи пам'ять. Да? І справа мене, наприклад, як родини, створювати якісь одиниці пам'яті, а справа людей, які приходять в музей, ну, по-перше, я вже їм вдячна, що вони прийшли. Ось, по-друге, бути відкритими до цих історій. Саме цей проєкт, я думаю, завершений в незавершеній точці. Мені хочеться бути більш майстерною, мені хочеться бути більше закінченості в своїх справах мати. Ну, це в мене на всі справи в житті перекладається на даному етапі. Я думаю, будуть ще якісь варіанти таких рефлексій родинних, бо малювати олійний живопис, швидше за все, якщо я і буду, то я буду робити це вже в якийсь інший спосіб, щоб не... Бо я боюсь, да, дійти чи не дійти до якоїсь <laughs> високої планки, яку мені поставили в династії. Якщо б вони не оцінили це з професійної точки зору, вони б, можливо, оцінили це з особистої точки зору. У всякому випадку, я відчуваю їх підтримку таку творчу. Я знаю, що б мені сказали в плані майстерності, і я це роблю, да, або не роблю. Я уявляю, що б вони сказали в плані Пошуку творчого і пошуку себе як художника, як це показувати. У них завжди були можливості експериментувати, незважаючи на традиції. Я вчусь не боятися, ну, поки що це не завжди виходить, але попереду є куди рухатись.